Дівчатка, я вітаю вас на своєму каналі. З вами Еля і моє в"язання. І зараз ви побачите моє звітне відео. Чергове, не заключне, чергове звітне відео в рамках спільного проекту «Стоп недов'язи». Цей проект розпочала на своєму каналі для своїх недов'язів Віка, україночка, в'яже, зв'яжемо тренди, і покликала нас. А хіба у нас нема недов'язів? Є. То ми і пішли. І <laughs> в вступному відео я показувала, що в мене, ну, планувала зайнятися, і в мене було 4 недов'яза такі, які б я хотіла закінчити. Але, ну, як мінімум з половиною цих недов'язів, я так розуміла, що зараз не час, не наразі, тому в мене зараз єдина ціль, так сказати, це зв'язати оцей жовтенький светрик, джемперочок. І що ж ви бачите? Я за цей тиждень таки зв'язала два рукави. Два рукави ось добирала на, ну, це азіатський цей росточок. Ви знаєте, два рукавчика. Ой, що ж таке? Чого ж ми так міняємося в цвіті-то? Ось два рукавчика зв'язала. За низ не бралася. Ось як було. З оцим я розпочала на цьому етапі. Оце був перший тиждень, оце другий і оце мій третій. Ну, я знаю точно. У мене остався ось клубочок від того, як я розпочала в'язати рукавчики. Ну, я вив'яжу це. У мене є ще бобінка, я перемотаю. Дивіться, як вона ловко показує. Тут жовтий фон і сині, і красненькі такі вкраплення. Все, мабуть, є що-то типу, я не знаю, ну, вони теж сині, такі голубенькі. Така патріотична бабіночка. Красна сюди не в тему, а так все ловко пишеться, вписується. І так я дов'яжу оце, намотаю ще моточок і буду гнати вниз. Тут уже і пров'язано ось від підрізів чимало, але мені треба длінше. Я, дівушка, роблю у подовженні собі всі речі.
У мене є декілька речей, ну, таких чуть длінше талії. Ну, це під такі определенні спіднички. Я їх ношу не дуже часто, але ношу. Це такий парадно-вихідний варіант. Тому у мене є декілька джемперочків під ті спіднички. Ну, цей буде такий повсякденний, теплий. Ви бачите, він так... Я не брала великі спиці, я в'яжу на четвірочки. Я хочу просто, щоб він був плотненький, щоб він не дирчатий був. В'яжу в дві ниточки. В дві ниточки в'яжу. І він прям, він з еластаном, він так добре тягнеться. І так, і так. В общем, буде такий ловкенький в мене джемперочок. Я знаю точно, що я його за цей тиждень зв'яжу і, мабуть, буду закривати свої стоп-недов'язи, тому що у мене там як мінімум дві речі літнього складу. Це моє плаття із Бели і майка моя, яку я в'яжу із... А що я в'яжу? Ой, господи, якби ще знати. Бамбук. Да? Бамбук і бавовна. Але ж я його хотіла в'язати під павутинку, але я поняла, що павутинка зараз недоречна геть зовсім. Тому що з 1 вересня так тук-тук, осінь, і прям така холодна, справжня осінь. Тому поки що я не буду в'язати літні речі. Я дов'яжу оцей джемперочок, а там з 2 жовтня в мене новий проект. Я там буду в'язати і ще щось і розпочну, бо я чекаю волшебну бобінку з пряжею від Оксани Левчук. Ну що ж, дівчатка, я дуже була рада, що ви подивились це невеличке звітне відео. Похвастатися дуже, похизуватися нема чим, але два рукави – це також, ну, такий великий <clears throat> кусок роботи, якщо можна так сказати. Ну що, я бажаю всім натхнення, терпіння, всього самого-самого світлого, доброго, ніжного, чуйного. З вами була Еля, і встрінемось в наступному відео.